Для фаршу ми використовуємо професійну м'ясорубку Royal Catering. Чому саме дана м'ясорубка? 25-й модельний рік, вони раніше всі були з масляним охолодженням. Зараз вона вже йде без масла, літіонна змазка. Тобто масло вже в дану м'ясорубку заливати не потрібно. Це от перший аргумент був при виборі даної м'ясорубки. 22 кг вага, суцільний двигун. М'ясорубка в корпусі двигуна. Жодних пластикових шестерней, мідна обмотка двигуна. Розрахована для постійної непреривної роботи. Готуємо нашу м'ясорубку і збираємо. Важливо брати горловину і збирати її окремо від шнека. Тобто спочатку ми беремо горловину. Як її збирати? Фіксуємо. У нас є дві зажимні гайки. І ми затискаємо їх по черзі. Спочатку одну, потім іншу. Все, горловина у нас зафіксована. Потім беремо шнек. Обов'язково збирати їх по черзі. Не одразу ставити горловину з шнеком. Фіксуємо шнек, ніж. У м'ясорубки досить багата комплектація. Тобто два ножі і 4 решітки. Ставимо ніж. Для фаршу нам сьогодні знадобиться решітка 6 мм. Дуже важливо це зажимна гайка. Не потрібно придавати зусиль і тягнути її, один легкий рух. М'ясорубка повністю готова для роботи. В комплекті йде підрізна решітка для рубленого м'яса, решітка 8 мм, решітка 3 мм, паштетна решітка. Вмикаємо. Хочу відзначити сам рівень шуму. Тобто з нею можна спокійно говорити. Дивіться, я кидаю досить великі шматки м'яса з жилами. Гляньте на саму фракцію м'яса. Рублене м'ясо, воно не давлене, не продавлене через м'ясорубку, а конкретно рублена фракція.